Анатолій Валевський. Троянди, персики та виноград. Троянди, персики та виноград. Здавалося б, що здатне їх об'єднати? Можливо, солодкий аромат або ніжний смак? Хоча навряд чи хто пробував їсти троянди. Але якщо гарненько поміркувати, то все ж таки є вельми важливе спільне – це варення. Звичайно ж, про те, як приготувати ці ласощі з соковитої м'якоті персиків, що наситилися сонячною солодкістю, знає кожна господиня. Та й рецепт, зізнатися, не дуже складний. Головне, щоб терпіння вистачило. Як робити варення з пелюсток чайної троянди, теж багатьом відомо. Ось тільки мало хто цим займається. А даремно, адже з давніх часів його використовують не тільки для ароматної випічки, а ще й як цілющий і при цьому дуже смачний засіб насамперед від запальних захворювань порожнини рота. Але ось виноград. Як дивовижно пахне визріле ароматне гроно, в якому кожна ягідка дбайливо зберігає іскристу золотавинку спекотного літа. Скільки найніжнішої соковитості обіцяють вони, заклично ваблячи досконалою округлістю, немов перлини всіляких відтінків. Що не буде з'їдено зараз, то перетвориться на чудовий сік або іскристе вино, а можливо і на ігристе шампанське, без якого важко уявити новорічну ніч або хвилюючий романтичний вечір. А ще варення. Для цього потрібно лише зібрати з кілограм соковитих ягід у щільній шкірці, засипати їх двома кілограмами цукру і витримати кілька діб у холоді, а вже потім варити на повільному вогні до загусання. Тут уже на смак. Кому подобається рідше або до желейного стану, самі обирайте. Що й казати, такі різні пахучі троянди, персики недоторки і соковитий виноград, а спільне в них все ж таки знайшлося.